Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Національні самородки». Сьогодні до нас завітала пані Любов. Вона займається різноманітним виготовленням прикрас. Розкажіть, пані Любо, з чого ви починали?
Доброго дня. Е, Починала я своїх доньок-вдохновителей, які мають дуже гарне довге волосся, і як іншій мамі, кожній мамі хотілося, щоб мої доньки виглядали ще гарнішими. І перебуваючи вдома без роботи, я вирішила, що я буду виготовляти своїм дітям прикраси. Е, Почала я з такого стилю канзаші. Стиль канзаші – це е, в Японії е, древні гейші виготовляли такі прикраси своїми руками на своє волосся. І самі якби прикрашали все це. Це дуже складна техніка і доволі оце одна з моїх перших робіт.
Складно.
Я її виготовляла, дуже складно було, без обладнання, це все було руками, в мене пальчики були попечені, але результат, я так думаю, доволі непоганий.
Так, так, звісно.
Потім продовжила, от, якби це ідеї вже моїх замовниць. Мені замовляли такі шпилючки. Це ідеї жінок, дівчаток, які бачили, що я роблю, і вже якби на свої потреби замовляли мені. Це шпилечки для волосся, які дуже гарно виглядають і в пухнастому волосі, і в прямому волосі, тобто і французькі коси, які зараз дуже популярні, дуже гарно ними прикрашати. Бо такі от гребінчики, от оце. Це вже гребінчик, якби це вже моя ідея була, ну, той самий стиль канзаші. Коли мені вже стиль канзаші, скажімо так, я вже з ним ознайомилася, я продовжувала далі досліджувати наш інтернет безмежний і знаходила нові техніки, взяла за основу деякі квіти, виготовляю технікою вишивки по тканині. Там збірка йде, отакі от, от оце йде техніка вишивки по тканині. Збірка самої тканини йде. Потім продовжила ретро-квіти. От такі от, да, ретро-квіти. Вони теж виготовляються дуже легко, але виглядають, я так рахую, дуже ефектно. І як для старших жінок, як і для молодших дітей, і волосся прикраси. Старші жінки дуже люблять прикрашати одяг. І шарфи, і волосся, можливо, і на пальто, і на блузи, і куди завгодно. Наша фантазія зараз безмежна, в нас зараз все популярне і все рахується оригінальним.
Так.
Отакий от сірий комплект. Це я виготовила один з перших комплектів для моєї доньки, для старшої доньки. Дуже ж, це ще з прошлого сезону. Е, сірий колір дуже популярний в нас був в прошлому сезоні.
Так, так.
Так, і моєї доньки куча речей в такому кольорі.
Вона дуже забажала. Там, де обруч, резинки, сережки і кілечко теж.
Так.
От так.
Що використовуєте?
Використовую, спочатку починала з стрічок. Отакі стрічки парча або атласні стрічки. Ну, це дуже складно в тому відношенні, що парч, стрічка, вона йде якби якоїсь ширини, одної ширини, і довжину можна тільки регулювати. Якщо ширина маленька, то, звичайно, дуже складно, дуже якби це і в руки взяти, і згорнути, і все. І потім продовжила використовувати тканину. Взяла тканину, взяла атласну тканину, взяла шифонову тканину, органза. В основному це от три основних тканини, які використовуються. Якщо для ретро-квітів дуже зручно використовувати органзу і шифон, то для от квітів такого от типу, скажімо так, дуже зручно використовувати тканину. Це я свої малечі робила до плаття, на весілля ми ходили, і платтячко дуже, скажімо так, виглядало не по-святковому. Я наробила таких квітів, ми прикрасили плаття, прикрасили дитині волосся, я вам скажу, ну, похвастаюсь, так, моя дитина була дуже гарна. <laughs> Отак. І з тканини, чим зручно з тканини, воно повинно бути, не повинно бути однаковим, воно повинно бути все різне, воно повинно не під стандарт підганятися.
Так, так.
І з тканини це можна регулювати як завгодно і чим завгодно.
Металеві шпилечки, так, що використовуєте?
Е, да, використовую фурнітуру, це можуть бути і металеві шпилючки, це і крокодильчики, заколочки, це можуть бути, ну, все, що завгодно, і шпильки, і грібінчики, і обручі. Обручі, якщо я брала обручі самі звичайні, е, сама брала, купувала стрічки, такі більш обклеювала обручі, получався доволі, я так думаю, такий обруч. Коли виготовляю квітку, то тоді ж от мене лежать заготовки обручів. Квітку виготовила, якщо комусь потрібно обруч, ми підбираємо разом, який потрібно до цієї квіточки обруч. Тобто це теж, якби, виходить, що не звичайна вже поверхня, а якби більш-менш оригінальніший.
Так. А які інструменти використовуєте при...
Інструменти, в основному головні інструменти – це мої руки. Ну, ножнички, голочка, капро, капронова нитка. Я тільки користуюсь капроновими нитками, тому що капрон, якщо я так вирішила, якщо вже робити, то робити вже надійну річ.
Так.
А капронова нитка, вона, в принципі, вона вічна. І використовую силіконовий пістолет, випалювач по дереву. Він теж дуже, якби, після роботи з цим випалювачем, дуже всі деталі получаються охайні, вони не сипляться, вони... і потім це все сказується на довговічності моїх виробів. Я так рахую.
І,
Скажіть, а десь можна побачити ваші вироби, Люб?
е, да, свої вироби я якби виставляю на Однокласниках, я собі свою сторіночку відкрила, е, «Квіткова лавка». І також в магазині по вулиці Зарічанській. Е, магазинчик називається «Квіти і подарунки».
Так.
Там е, жінки, в них майстерня, магазин. І там як можна і майстер-класи там проводять людям, так також і можна якби придбати мої вироби, скажімо так. Тому що, да, да, ну, звичайно, тому що зараз, скажімо так, зараз трошки і не є сезон, тому що прикраси на волосся, вони все-таки більш на літо.
Ще ж вдома, хай ще людей радують.
Но у нас йдуть і в садочках свята йдуть, і утренніки йдуть. Вот так. Тобто, можливо, якби це все придбати. Отакі от ще от не уточнила, як би це сказати, буси. Ну, як мені навіть діти, от я з дітьми спілкувалася, фенічки, так звані. Тобто вони навіть, діти, самі ж діти мені запропонували таку ідею на руку, оце все. Ну, як в якості бусів, да, це теж інтернет-ідея, але це мені вони теж дуже подобаються, тому що вони виглядають дуже просто і якби його можна прикрасити, любий свій наряд, самий простенький можна освіжити.
Так, це, зараз це модно.
Отак.
Покажете, як ви щось зробите?
Покажу, так, можливо, можу маленький майстер-клас, якби коротко розповісти.
Маленький майстер-клас. Це детальки, так?
Це не детальки, це, скажімо так, візьмемо, от я принесла заготовки самих деталей якби цих квітів. Якщо, от я можу, не буду показувати, але я буду говорити, якщо взяти отак тканинку і зложити її навпіл, береться голочкою, збирається по периметру, получається от такий пелюсток. Тобто він якби більш пухнастий, якби з прямокутного. Якщо брати коло, коло можна зложити от так, якби навпіл і ще раз навпіл зібрати тут, получається от такий острокінечний пелюсток. Якби, скажімо, я сама була дуже сильно здивована, тому що я коли побачила, ніколи на це уваги не звертала, але коли почала досліджувати якби техніку виконання цих е, робіт, коли почала досліджувати, оказується, можна з одної деталі зробити кілька видів пелюстка. Якщо взяти звичайний е, круглий, заготовочку круглу зібрати і зібрати по дугі, получається пелюсток от такої от форми. Він якби більш охайніший і більш отакі от можна. Це я заберу, а зараз я можу показати вам, як виготовляється ретро-квітка. Якби для початку, е, що потрібно нам? Нам потрібна свічка, нам потрібна, ну я вже принесла готові заготовочки, отакі от пелюстки.
Угу.
Вони вирізаються, береться тканинка. Спочатку, коли я починала, я робила кожну, кожен пелюсточок, я руками вирізала охайно коло. Ну, зараз я вже так не роблю, вже якби кілька слоїв ложу, тому що дуже багато часу займає. В принципі, ця вже така суперохайність, вона тут і не потрібна, тому що якраз ця ретро-квітка, вона заключається в тому, що вона якби більш рвана, вона більш така непропорційна, от тоді вона виходить як справжня квітка. І що немаловажно в цих квітах, потрібно змішувати чим більше кольорів. Можна в, одно, в одній квітковій гамі, якби, да.
Ефектніше, так?
Чим більше кольорів, тим вона виходить живіша, і коли дивишся, от як картини малюють маслом, коли підходиш зблизька, дивишся, картини не видно. Коли відходиш на відстань, це просто супер, це просто шедевр. Ну, я так рахую в цьому, якби такий, ну не шедевр, звичайно, в моїх виробах, але якби принцип той самий діє.
Так само і квіточки.
Отак. Вирізаються отакі от деталі, береться е, свічечка, береться зажигалочка, підпалюємо свічку. І е, ще одно, якщо навіть от виготовляють діти, батьки, дуже потрібно бути обережним, тому що свічка і робота з тканиною, да, тканина це йде тільки синтетична, натуральні тканини не використовуються, не то, що зіпсується, можна шкоди собі трошки наробити.
Зіпсується, так.
Я вам просто покажу, як робиться один пелюсток, а потім продемонструю, як я його буду збирати. Легенько береться тканина, отак от на пальчики, верхнім пальцем прижимається. І охайно, не над полум'ям самим, а над гарячим повітрям, яке піднімається над полум'ям.
Угу.
От так. Чуть-чуть. Можливо, збоку. Ну, потрібно трошки приловчитися. Я сама як довго не працюю, то в мене вже перестає, в принципі, якби це получатися. Його потрібно от так. І старатися його, щоб воно, щоб тканина загорталася вся до центру. Ну, от якби в мене не зовсім гарно вийшло, я покажу домашній пелюсточок, отак.
Угу, угу.
І тоді запаюється край, да, получається трошки інший колір, що ще теж дуже добре.
Бачимо.
І получається форма пелюстка. Ну, хто як називає, хто називає їх піонами швидше, от вона якось, ця квітка, вона більш схожа з піоном, так.
Так, дещо схоже.
От так. Так, потім береться пелюсточки наші, да, вже готові пелюсточки, також використовую тільки капронову ниточку, ну, як в домашніх умовах, то мені трошечки зручніше, я собі приспособилася, я собі на шпилечку їх просто починаю вдягати.
Скріплюєте.
Вдягаю так, як хочеться мені, так, як я бачу цю квітку в даний момент. Можу їх і по чотири пелюстки на один слой. <laughs> Вот так. Тобто імпровізую собі у процесі. Можу одну квітку виготовляти, я можу її кілька разів розібрати повністю і ще щось додати своє, ще щось робити. І маленькі пелюстки, коли змішуються, коли беруться великі пелюстки, маленькі, потім трошки більші, воно виходить якби багатослойність, і він тоді якби більш натуральніший вигляд приймає.
Скажіть, Люба, а багато часу треба, щоб, наприклад, таку квіточку зробити?
Ну, коли в мене є е, вдохновення, як би скажемо так, і мені дуже хочеться сильно зробити, в мене є якби ідея, я її можу зробити, ну, на протязі години. Тому що це якби є творчий, творчий процес.
Так.
Яка б ідея не була, ви в процесі все рівно бачите ще щось новіше, ще щось цікавіше. Ну, якби якщо дуже швидко зробити, то години, я думаю, можливо, було би і достатньо. Чітко не можу сказати. Ні одної квітки я так і не змогла зрозуміти, скільки мені потрібно на це часу. Тому що це творчий процес. В творчий процес йдеш зі всіма думками, відключаєшся від цього і працюєш. Це складно сказати, скільки на це все потрібно. Так. Ну, скажімо, грубо, от такий от в нас виріб получається. Це вже, звичайно, це так. Це далеко не готова квітка. Ну, якщо взяти її, от, ну, приблизно, от вона щось кудрява, така собі. Е, коли я виготовляю от вже приблизно отаку от квітку, ну, звичайно, і з білими, і з бежевими пелюстками, от і з зеленим пелюстком, це все. Коли вже сама квітка зібрана, тоді її збираю, голочкою серединку збираю, і тоді починаю підбір вже до цієї квіточки, починаю підбирати саму серединку.
Декорацію туди, так?
Так, як тичинки отакі от в мене є готові, і вже прикладую, дивлюся, може жовтенькі, може біленькі, можливо, бусинки, от, які завгодно, якби, да.
Так. Різнокольорові у вас вони всі.
Вони різнокольорові, я їх кожну можу, кожну підкладую в серединку, і вже там є своє, ну як, не, не особлива техніка, сама звичайна техніка е, буси, що береться бусинка, береться маленька бісеринка, і не просто ниточкою, що його натягується, а просто гарненько так робиться ще така маленький шарик на цьому, на серединці. Так,
А що найважче вдається?
що найважче?
Так, найважче.
Не можу вам сказати, що найважче, тому що коли я його хочу робити, я його все роблю, і для мене це не є складним.
Все вдається.
Е, один з самим складним було, коли я побачила в інтернеті ідею з цими бусами.
Угу.
Якщо з цими, якби я розібралась доволі швидко, схеми не було, а була от, забула я ще одні такі буси, там вони дуже гарно виглядають, ну, нічого, математика знадобилась. Сиділи дуже довго, дуже якби розграфлювали це все, но якби от з бусами. Перше, скажімо так, складно тоді, коли ви знаходите ідею і хочете її реалізувати, а не виходить, і починається підбір.
Реалізувати, так?
От оце самий складний процес. Якщо вже от рука набита на цих, на цих, на цих, на цих квітах, це вже якби зараз вже, в принципі, я так думаю, можна все, що завгодно зробити.
Ясно. Люба, відвідували якісь майстер-класи?
Ні, майстер-класи ніякі не відвідувала. Це була якби вдохновення моєї мами, вдохновення моєї подруги, яка зайнялася творчістю. Моя мама, вона творча людина по життю, я все життя це бачу, як вона мене творить. Шиє, вишиває, ліпить все, що завгодно. І
Це так від мами передалося вам.
Можливо, так, можливо, від мами, і доволі в мене було багато вільного часу, якби так, якби захотілося мені от таким от займатися. Майстер-класи ні, інтернет зайшла, подивилася. В основному я дивилася тільки майстер-класи на канзаші, тому що це дійсно така техніка, що так на перший погляд складно розібратися. А все остальне я бачила виріб і просто-напросто вже під методом підбору я вже якби добивалася такого результату.
Угу. А що далі з квіточкою?
Е, Далі з квіточкою ми підбираємо серединку, от як в даному випадку, от в нас тут.
Угу.
Це,
Камінчик.
це не камінчик, це хрусталь.
Ага.
Кажуть, що це венгерський хрусталь.
Хрусталь.
Е, Тут, можливо, венгерський хрусталь, воно більш... Тут от вони звичайні бусини, просто вишиті, так.
Ага, бусинки.
Ну, також.
А тут ще й бісер є.
І тут ще, да, з бісером, оце, що я вам казала, що, можливо, і звичайні бусини, і точно так само, цей весь процес, це все є творчий процес. Спочатку закріпила три бусини цих основних, потім бісером. Положила бісер, о, так гарно, доложила ще щось, так ще краще. Тобто, отак. І все. А потім вже, коли квітка готова, коли серединка закріплена, е, береться сам виріб і фетр. Це є штучний фетр. Спочатку я використовувала шкіру, стару так само, якби шматочки шкіри в мене залишалися, я брала шкіри, вирізала таку заготовочку і іншим шматочком вже кріпила те, що я бажаю тут бачити. Чи заколочку, чи шпилючку, чи гребінчик. Все це якби кріпиться, воно виходить і охайно, і надійно, воно і тримається на силіконовий клей. Отак. І все, виходить от такі от речі.
Сама квіточка народжується в процесі творіння.
В процесі, все в процесі творіння, ні, ні одної ідеї, що, от, що я виготовила, я ні одного виробу не бачила, от, рахуйте, на картинки. От я побачила його, я хочу його таким зробити. Ні одного такого не було. Приходила якась ідея, і ця ідея, от як я свої малечі робила, от оці от квіти виготовляла. У мене був колір плаття дитячого і елементи, світло, світлі елементи на цьому платтячці. Що я мала робити, я не знала. Знала, що я хочу прикраси на волосся і на само платтячко. В процесі от родилось от таке, не знаю.
Дочкам передаєте своїм талант свій?
Да, старшій доньці дуже подобається, вона працює зі мною, но то лі вона ще в мене не зовсім доросла для таких речей, трошки їй бракує от посидіти і доробити.
Терпіння, так? Треба ж терпіння, мабуть.
Терпіння, да, терпіння нема. А маленька, маленька, ще зовсім маленька. Ну, вчора вона сиділа і казала: мама, я буду робити квіти. Сиділа за моїм столом і працювала. Я до столу не підходила, ще не бачила, що там робиться, але вона працює. Тому що от в макові я використовую в серединках, на рахунок серединок. Якщо раніше е, я робила з такими З тичинками, от, чорного кольору.
Так.
Якби воно получалось доволі гарно. Е, в один прекрасний момент в мене ці тичинки закінчилися банально. Що робити? Сама якби ідея є, е, це звичайні ниточки чорні, е, покриті клеєм П В А і вмакнуті в саму звичайну манну крупу суху.
Все, що можна використовувати, правильно?
Так, да. Якби можна і... Ну да.
Як думаєте, може кожен так займатися?
Я думаю, да. Головне, щоб було бажання.
Бажання треба, терпіння.
Бажання, потреба в цьому, бо є люди творчі, є люди, які якби від цього не получають задоволення такого. Якби я получаю задоволення. Ну, крім задоволення, звичайно, хочеться і меркантильних цілей, хочеться і заробити на цьому, ну, це вже таке, скажімо так, мені не обов'язково цей момент, тому що в мене є кого прикрашати.
З вами була програма «Національні самородки». Отож, до зустрічі!